П'ятнадцятого липня Україна відзначає День української державності – свято, що нагадує нам про тисячолітню історію української нації, нашу силу, волю до свободи і незламне прагнення мати власну державу. День державності було запроваджено у 2021 році указом Президента України номер 423/2021 як національне свято, що має щороку нагадувати нам – Україна не з'явилася випадково. Ми – нащадки великої європейської цивілізації з центром у Києві. Спочатку святкування припадало на 28 липня, у день хрещення Русі за старим церковним календарем. Та у 2023 році, після реформи календаря і переходу на новий стиль, дата була змінена. Тепер День української державності відзначається щороку 15 липня разом з оновленим святом Хрещення Київської Русі. Цей день нагадує нам, наша держава має глибоке коріння, і кожне покоління українців від Русі через Козаччину, УНР, дисидентів до сьогоднішніх героїв було ланкою в ланцюзі великої боротьби за власну державу. Нашу державність уособлюють три святині – тризуб – знак князя Володимира, символ вікової спадкоємності української влади, прапор – синє небо й золота пшениця, як образ миру і праці на рідній землі, гімн України – це голос незламного народу. Він лунає тоді, коли важко, і не дає здатися. Ще не вмерла України, бо ми самі тримаємо її живою, своїми серцями, своїм спротивом. І коли у 2022 році Росія почала повномасштабне вторгнення, вона хотіла не просто захопити території, вона прагнула знищити саму українську державність, стерти нашу ідентичність, мову, символи. Але ми вистояли, ми – нація, що не стає на коліна. Сьогодні наші воїни на передовій, волонтери в тилу, вчителі, лікарі, діти й батьки. Всі ми захищаємо не просто країну, ми захищаємо право бути українцями у своїй вільній державі. День української державності – це клятва, що ми не здамося, що ми збережемо те, за що боролися століттями, і що наші прапори ще майорітимуть над Кримом, Донецьком і Луганськом, бо українська держава жива і буде жити. 15 липня Україна відзначає День української державності – свято, що нагадує нам про тисячолітню історію української нації, нашу силу, волю до свободи і незламне прагнення мати власну державу.